Ви знаєте, що у нас сьогодні незвичний день для консультації?
Я знаю, я вообще така рада. Я сьогодні каждый день.
Бо сьогодні ж новолуння в знаці Лев.
Да.
Це новий початок. Новолуння – це щось нове, це ми відкидуємо щось старе, щось нове приходить в наше життя. Можуть ставатися якісь кармічні, дуже важливі події. От та людина, яка прикладала зусилля над собою, вона може отримати плоди чогось хорошого. І коли в дні новолуння відбуваються астрологічні консультації, то це подарунок вищих сил. І ви отримали такий чудовий подарунок, це плоди вашої хорошої карми, ваших заслуг, не просто так. І дійсно, я сподіваюся, що сьогодні відкриється така нова дорога вашого життя завдяки той інформації, яку ви сьогодні почуєте. І дуже круто, що сьогодні в цей день це сталося, тому що дуже часто люди записуються інтуїтивно саме в день новолуння на астрологічну консультацію.